Натовп із дорослих та малих прийшов подивитися на бабая дитячі жахачки. Сценарист Вадим Шинкарьов перевернув з ніг на голову. Мультфільм про дівчику, яка нічого не боялась. Так случилось, що Бабай забрав її діда і бабу. Но внучка була настолько смілою дівчини, що не испугалась. І пішла їх виручати. Не нужно нічого боятися, що страх це самый главный наш враг. Щоби зо два десятки героїв ожили на екранах, створили понад 200 тисяч малюнків. Особливу увагу приділили кольорам персонажів та їхнім характерам. Ми хаті, штобаніболю. Очень яркі, ані достатньо сложно розрізовані. Серйозне святілення, щоб вони були об'ємні. Голосами мультгероїв стали українські актори. Кожен з них знайшов подібності між собою та своїм персонажем. Головне, каже, найти голосові характеристики розбросить. Тож дві дві голови должны были... один был так, такий, а другий такий. Отож загадка перша. не жива, а йде нерухом, а веде. Чорт е, з надзвичайно е, різноманітною палітрою вони бувають і злими, так по своєму співчутливими, такими добрими. Бабаєві брехати не можна. Забери! Бюджет мультика майже 8 мільйонів гривень. Стрічку покажуть не лише в українських кінотеатрах, а й за кордоном у Білорусі, Казахстані, в Росії. Прем'єра відбулася на тиждень раніше. Росіяни відказувалися видавати прокатне удостовірення. Міністерство культури Росії запретило його показ. І Нам вместе з нашим прокатчиком вдалося отримати прокатку. І на той момент дата, яка була заявлена з 18-го, була зайнята. У нас був вибір – либо показувати в Росії либо не показувати. Ми вважаємо, що важливо до росіян доносити український продукт. Трохи більше години триває історія про пригоди бабая, страхів у малечі після неї не лишилося. А от чи існує Бабай насправді думки розділилися. Я не боюсь Бабая, він совсім мене не пугає. Але коли він ко мне прийде, я взагалі одним махом як заснув. Я нікому нікому. І спрятаюсь під одіяла, щоб он ніколи не, не вірю, що є. Єс, батькому м'ян нікадейні пугал. не волновали. І, і на сама де бабейні каховні сучаствують. Одна гривня з кожного квитка піде на потреби дітей-переселенців, а покажуть мультик у понад сотні кінотеатрів країни. Ксенія Дворнікова, Андрій Піскарьов П'ятий канал.